Мене звуть Лариса Довга, і це проєкт uculture, проєкт освітній, в якому ми говоримо, пишемо і розпитуємо експертів про різні аспекти української культури. Нашим гостем сьогодні є знаний історик, доцент історичного факультету Національного університету імені Тараса Шевченка Олексій Сокирко. І сьогодні ми з ним будемо говорити про те, як в українській культурі сімнадцятого-вісімнадцятого століття була присутньою і яку роль відігравала подорож. Що таке подорож для того часу?
Ну, я почну з відповіді на такої, можливо, буквалістичної. Як люди подорожували? Дві ноги, максимум кінь, коляска або віз. Зрозуміло, що ні літака, ні авто, ні потягу, ні будь-яких інших механізованих засобів пересування от в ту епоху, про яку ми говоримо, просто не існувало фізично. Якщо говорити про мотивації, навіщо подорожували, то з одного боку був ряд причин, які от рухає мандри людей сьогоднішніх. Так? Це цікавість до світу або необхідність якась десь бути в якомусь місці. Неважливо, чи це в рамках от там регіону, де ти живеш, да, коли ти їдеш з міста в село, так? Чи їдеш в іншу країну. Але головною відмінністю, я би сказав, була кількість і контингент подорожуючих. Скажімо, в епоху середньовіччя подорожували в основному, ну, три контингенти людей, три спільноти. Атрибутом їхнього життя були подорожі. Це солдати, ну, рицарі, які воювали, так? І яких війна виштовхувала в подорож. Так? Це були купці, але не всі, а ті, які в основному вели якусь дистанційну торгівлю, транзитну, міжнародну, на великій відстані чи навіть на локальній, тому що більшість людей бізнесу, вона часто не перетинала межі свого регіону, навіть в торгівельних справах. Тому навіть не всі купці подорожували <laughs> насправді в середньовіччі. І третя категорія людей, так чи інакше пов'язаних із церквою і з релігією, починаючи від монахів і прочан, які поклонялися мощам, там, святим, мандрували по святих місцях, і закінчуючи церковними ієрархами, які просто в справах духовних спільнот, орденів чи єпископів, вони змушені були пересуватися, часом навіть на дуже великій відстані.
Ще одне питання, яке на порівнянні з нами, так, от для нас сьогодні далеко, це умовно там двадцять чотири години в літаку. Що було далеко тоді?
Очевидно, далекою була подорож, в якій треба було ночувати. <laughs> Тобто це вже вказувало, що, значить, людина вже, ну, достатньо далеко відірвалася від домівки. І ночівля, особливо в незнайомому місці. Тобто, насправді, подорожуючи, якою б не була мета подорожі, бізнес, чи, скажімо, гостина, чи проща, в першу чергу, віддаляючись від дому, намагалися ночувати і зупинятися, якщо погода, скажімо, перешкоджала подорожі. Так?
Або в знайомих родичів, або принаймні в знайомих місцях, якими були трактири, шинки. Ця відстань, вона ставала більш відчутною і далекою, коли людина переставала чути рідну мову. Оце вже стосувалося подорожі насправді великі дистанції, які співмірні з нашими теперішніми, і це означало виїзд за межі отого культурного ареалу, так скажемо, в якому людина народилася, жила і звикла, ну, на щодень перебувати. І третім, очевидно, ставав вигляд, зміна, скажімо так, культового ландшафту. Коли людина замість церкви, костьолу чи кірхи бачила, скажімо, мечеть або синагогу, і коли вони домінували в ландшафті от, краю, куди, значить, доля закинула мандрівника, це ставало відчутно. По рівню сприйняття десь на четвертому місці були відмінності в кліматі і в природі, от буквально в ландшафті, коли, скажімо, з'являлися гори, так, яких от тут не було в, на Полтавщині, на Лубенщині чи на Київщині. Так. Паралельно з ним, десь таким маркером віддаленості, да, і певної чужинності ставала вже їжа.
Ми розуміємо, що подорож, вона і зараз завжди пов'язана з якимись небезпеками. Так? І багато людей і сьогодні, при тому відкритому суспільстві і всякому іншому, не дуже охоче погоджуються подорожувати, бо, е, ну, бо це зміна всього і це завжди, значить, якась небезпека. Подорож сімнадцятого століття – це, напевно, небезпека ще значно більшою мірою, е, ніж сьогодні. Що виштовхувало людей? Ми ж все-таки мандрівку сьогодні чи подорож асоціюємо з чимось приємним.
І корисним.
З чимось приємним, з чимось корисним, не з отими поневіряннями. Але ж були інші типи подорожей, які, ну, не були вимушеними, бо от армія і паломництво – це все-таки частково вимушені речі. Навіть купецтво – це частково вимушена річ. Так? Це от бізнес. Хочеш заробити – їдь. Ну, не, не поїхав – ну не заробив. А якісь інші мандрівки, скільки вони обходилися, хто за це платив? Бо це ж не тільки потратити час, життя і ризик, а це іще треба врешті мати за що. Чи можна було мандрувати без грошей?
Можна. І тут, очевидно, піонерами таких мандрівок були спудеї. Але в вісімнадцятому столітті з'являється подорож, мотивована цілком сучасними причинами. Це подорож, Цілеспрямо... для цілеспрямованого знайомства з іншими культурами, з іншими країнами. І до певної міри я це відношу на рахунок поширення просвітницьких ідей, просвітницької літератури.
Ну от ще хотілося б знову вернутися до освітніх подорожей, так? Бо хтось тікав від батьків і хотів там піти вчитися, вдавалось чи не вдавалось, інша справа. А когось, як ми знаємо, там уже в кінці шістнадцятого століття, особливо в сімнадцятому і вісімнадцятому, батьки відправляли, не просто відправляли вчитися, а батьки могли там в своїх заповітах застерігати, що там якась частина спадку на випадок смерті батька повинна бути, значить, витрачена тільки на навчання чи на навчальну мандрівку синів. Сьогодні нам треба віза або паспорт, а тоді як?
Віза теж була потрібна, але віза і паспорт в сімнадцятому і вісімнадцятому столітті – це, в принципі, один і той самий документ.
І де вони там зупинялися, це теж дуже цікаво, адже не було гуртожитків.
Так, звичайно. Зупинялися, якщо були матеріальні можливості, якщо батьки платили не тільки за навчання, але й за саму подорож, ну, як правило, це було два в одному, залишалися на зйомних квартирах, деякі навіть і на зйомних будинках. Найбільш, скажімо, накатані маршрути – це маршрути до німецьких університетів. Це Халле, Лейпциг, Магдебург, Кенігсберг, Гейдельберг. Особливо, значить, такі непосидючі студенти могли далі мандрувати до університетів Північної Італії чи добиратися до Франції.